Другий матчдей Ліги чемпіонів. Шахтар в Антверпені. У команд останні приготування. Власне, як і у футбольних журналістів. Як свідчення, цей матеріал, який допоможе підготуватись до поєдинку і вболівальникам. Спершу короткий суто футбольний екскурс. Антверпен – один із найстаріших клубів Бельгії і перший клуб країни, який було зареєстровано в Королівській бельгійській асоціації футболу. Саме тому на емблемі красується велика одиниця – своєрідне нагадування конкурентам про статус клубу. Ну а саму назву, думаю, пояснювати не треба. Одноіменне місто, що має ще багато чинників для власних переваг. За масштабом та густотою населення воно друге після Брюсселю. А ще, і це головна історична риса Антверпена, тут другий найбільший порт Європи. Шахтарю щастить на портові місця, пригадаємо Роттердам. Хоча ні, не будемо. Позитивних емоцій тоді не було, а зараз саме час їх набути. Для цього потрібно натхнення. Рубенсу його було не позичати, спадщина видатного митця прикрашає місцеві собори та художні музеї. А пам'ятник живописцю розташований на підступах до самого серця міста. Там неподалік і ратуша, собор Антверпенської Богоматері і фонтан Брабо. Але більш близьке знайомство із Антверпеном поки не на часі, спершу слід зіграти. Хіба що перед виїздом на стадіон на передматчеві медіазаходи таки варто скуштувати славетних бельгійських вафель. Ваш гастрономічний екстаз буде коштувати одинадцять євро. Ще кілька слів про центр міста в аспекті футболу. А сказати особливо і нічого. Жодної явної згадки про Лігу чемпіонів чи Антверпен із Шахтарем. Тож вирушаємо на стадіон. Босейл Стадіон – домашня арена Антверпена. Фасад споруди ніби на мить переміщує в Одесу, правда, схожий на стадіон Чорноморця. Також дзеркально-скляний фасад, який і є зовнішнім боком трибун. Дуже милий і навіть аристократичний хол із кришталевими люстрами. А ось медіапростір звичний і традиційний. Некомфортними тут могли бути тільки питання від журналістів. Так, наприклад, головний тренер «Шахтаря» Патрік Ван Леувен розповів, який тиск відчуває перед матчем. А півзахисник гірників Єгор Назарина дещо обурився одним із запитань. А от у Даріо Срни, здається, була своя місія. Спортивний директор донечан одним із перших випробував якість газону. І, здається, залишився ним задоволений. Далі на поле команда вийшла повним складом, в якому цього разу були і Матвієнко, і Чигринський. Нагадаю, вони матч у Гамбурзі пропускали через ушкодження. Дмитра й взагалі вперше за довгий час зможемо побачити у футболці «Шахтаря» у цьому турнірі. Лігочемпіонівський камбек.
Якщо ще й в парі з Ракицьким, це взагалі приємний флешбек у сезон дві тисячі десять дві тисячі одинадцять, коли була перемога у групі, і ще яскрава звитяга над Арсеналом вдома на Донбас-арені. Але не час сентиментів, краще писати нову, видатну історію. А тому три пункти сьогодні ввечері в поєдинку з Антверпеном на вагу діамантів. Чому саме така аналогія? Це вже історія другої частини футбольних нотаток із Бельгії. Залишайтеся з Териконом, з Україною в серці і Шахтарем у Лізі чемпіонів. Вболіваємо!